У нас з'явилося вікно можливостей, воно дуже швидко може зачинитися, це вікно можливостей, якщо ми не покажемо силу. У нас є два напрямки, які нам абсолютно під силу для того, щоб переконати Трампа, що ми круті і зухвалі хлопці. Це Придністров'я, його треба накрити дуже швидко, нікого не питаючи ніяких дозволів. І у нас є Білорусь, де теж можна показати свою силу, ну хоча б спалити Мозирський нафтопереробний е- комбінат. І е- ви побачите, що ми отримуємо в, у вигляді Лукашенка і Білорусі союзника, а не, не цей е- ворога. Гарна дружба, я фахівець, по, невизнаний фахівець по руському міру, гарна дружба завжди починається з увесіста, як це сказати, там, культурно звіздюліни. І оце да, я вам в цьому переконую. І це сподобається, безперечно, Трампу, і тоді в вікно можливостей для нас насправді відчиниться, і тоді Трамп подивиться, що це люди сили, сили, з ними треба дружити.